Всім привіт! У цьому відео ми розберемо, як створювати смс розсилки Щоб надсилати клієнтам смс-повідомлення через сервіс «Єспутнік», спочатку необхідно зареєструвати альфа ім'я або налаштувати SMS процесинг Коли всі необхідні налаштування внесені до облікового запису, можна створювати смс розсилку Для цього перейдіть до розділу Повідомлення. SMS. «Повідомлення», та натисніть кнопку Новий СМС. У нас відкривається редактор SMS, в якому ми бачимо два вікна. Ліворуч ми вводимо потрібні нам дані. Праворуч буде відображатись майбутнє повідомлення. Перейдемо до заповнення. Назва. Вкажіть назву повідомлення. Це поле доступне для пошуку повідомлень у загальному списку. Користувачі його не побачать. Текст повідомлення це основна інформація в повідомленні. Повідомлення можна надсилати кирилицею або латиницею. Зверніть увагу, що одна частина смс, набраного кирилицею, може містити до 70 символів, а латиницею до 160 символів. Якщо під час набору смс латиницею випадково використати хоч одну кириличну букву, кількість допустимих знаків становитиме 70, а не 160 символів. Кожна частина повідомлення під час надсилання тарифікується як окреме повідомлення. У редакторі повідомлень передбачено лічильник символів і частин повідомлення. Це допоможе вам контролювати загальну довжину повідомлення та розраховувати вартість оплати за розсилку. Персоналізація: Використовуйте динамічні змінні, щоб підставити дані з полів контакту в повідомлення: ім'я, місто, кількість бонусів тощо. Натисніть у полі Текст повідомлення іконку з чоловічком і виберіть необхідне значення. Відправник це альфа-ім'я або ім'я відправника. Яке буде відображатися у підписників під час отримання повідомлення? За замовчуванням підставляється реклама, оскільки відправлення масової розсилки з простого номера телефону заборонено, рекомендуємо використовувати власне альфа ім'я, тому що загальнодоступне альфа ім'я може бути змінено оператором. Мітки. Додайте мітку, вибравши необхідну зі списку або створіть нову. Натиснувши Додати мітку. З їхньою допомогою ви зможете швидко знаходити потрібні повідомлення, аналізувати статистику і налаштовувати стратегію частоти розсилок. Додаткові параметри. Категорії підписки. Керуйте категоріями підписки, щоб надсилати контактам повідомлення відповідно до їхніх інтересів. Категорії підписки дозволяють ефективніше управляти розсилками і диференціювати тематику розсилок для різних підписників. Після всіх налаштувань протестуйте повідомлення. Натиснувши на верхній панелі кнопку Тест. У спливаючому вікні введіть номер телефону або Виберіть Контакт зі списку, натиснувши вкладку Виберіть контакт. Потім натисніть Відправити. Перейдіть до запуску розсилки, натиснувши кнопку Створити розсилку. У спливаючому вікні активуйте прапорець поруч із контактом або групою, для якої потрібно створити розсилку. Потім натисніть Перейти до розсилки. На сторінці перевірки повідомлення перед відправкою. У розділі групи натисніть Перерахувати контакти, щоб побачити загальну кількість контактів, які отримують повідомлення. Можна також редагувати групи контактів, яким буде надіслано повідомлення або додати нові, не обрані раніше. Ви побачите всю необхідну інформацію для перевірки, назву, категорію підписки, ім'я відправника. Ви можете ще раз переглянути, як виглядатиме смс-повідомлення на різних платформах. Android чи iOS. У параметрах відправлення можна встановити швидкість розсилки. Натисніть кнопку Почати негайно, щоб розпочати розсилку. Для відкладеного запуску виберіть кнопку Запланувати і встановіть потрібну дату і час відправлення. На цьому все. Всім гарних смс-повідомлень!